Нічого собі. Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Firefly Studios, автори Stronghold, пообіцяли незабаром анонсувати нову гру. Подейкують, що це буде Stronghold Crusader Definitive Edition.
Того ніхто не зна.
Warhorse повідомили, що в Kingdom Come Deliverance 2 ви зможете викувати собі зброю власноруч. Крім того, можна буде викувати і підкову для коня. Інсайдери стверджують, що Sony можуть випустити PlayStation 7 десь колись у 2027 році.
Не так швидко.
Тим часом німецький підрозділ PlayStation сильно потролив фанатів Bloodborne.
Дуже дотепно. Дуже.
Після чого видалив свій пост, начебто нічого й не трапилось.
Це інтернет, він пам'ятає все.
Журналістам та блогерам дозволили помацати трохи тіньових асасинів.
Так, нова інструкція: не мацати різну хрінь.
До цього списку потрапили і кілька українських, зокрема Play.ua та Oldboy.
В цьому світі вічно можна спостерігати за трьома речима: як горить вогонь, як тече вода і як падають акції Ubisoft.
Мережею шириться фоточка того, як можливо виглядатиме інтерфейс Nintendo Switch 2.
<clears throat> Сфоткаю нахрен оце хрен пойми що. Ні.
Один із колишніх працівників DICE заявив, що 98% розробників нового Battlefield раніше ніколи не працювали над іграми цієї франшизи.
Добре. Знаєте що? Хочете зіпсувати гру? Не вірте мені. Що я знаю про цю гру? Нічого, я просто її створив.
На одній із мап в Call of Duty Black Ops 6 надибали мішки із добривами, написи на яких здійснені українською мовою.
Оце так несподіванка.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так.
До вівторка.
До вівторка.